Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі ТТБ. У цій передачі ми розповідаємо про напої для діток, а також привчаємо малят до здорового способу життя, а саме займаємось йогою. Вода – основна складова частина організму. Вона необхідна для утворення травних соків і регуляції процесів потовиділення, що оберігають людину від перегріву при високій температурі навколишнього середовища. Зростаючому організму вода особливо необхідна, однак вибір напоїв для дітей – справа непроста.
Організм дитячий більше як на 70% складається з рідини. І протягом дня, протягом життєдіяльності дитинки є фізіологічні втрати рідини. Це в чому вони заключаються? В першу чергу це з сечею, це з калом, це з потом, це під час дихання йде фізіологічна втрата рідини, які обов'язково потрібно поповнити. Взагалі кількість вжитої рідини є дуже індивідуальною. Якщо в підлітковому дорослому віці ми однозначно можемо сказати цифри від 2 до 2,5 літрів, то в дитячому віці є дуже багато різноманітних нюансів, на які треба звертати увагу. Взагалі це залежить і від віку самої дитини, від її рухової активності, від пори року, від температури в кімнаті. І від цих всіх факторів залежить то, скільки рідини дитинка повинна спожити. Взагалі для дітей-немовлят до 6 місяців діток, які знаходяться на грудному вигодовуванні, Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує вживання іншої рідини чи тої самої чистої водички. Але це тільки в тих випадках, коли йдуть тільки втрати фізіологічні. Якщо ж у вас в кімнаті є централізоване опалення, відповідно повітря є сухіше, якщо ви дитинку вдягаєте трошки більше, якщо це літня пора року, то все-таки додавання рідини необхідне. Вже з 6 місяців усім діткам є необхідне додавання рідини. В загальному, щоб так трошечки більше Розставити акценти, більша половина тієї рідини, яку споживає дитинка, повинна припадати на звичайну просту воду. Дуже часто батьки говорять про те, що дитина не хоче вживати звичайну воду. Це в більшості самі батьки і до цього приводять, до такої звички вживати саме солодкі напої. Тому на цьому хочу обов'язково акцентувати увагу, щоб навіть якщо ви робите якісь напої дитині, додавали мінімально цукор, а взагалі ідеально, взагалі без цукру. Дуже складно деколи батькам зрозуміти, коли вони мають недостачу в рідині. Які симптоми мають насторожити батьків? В першу чергу це сухість язика, слизових, шкіри. А також найбільш об'єктивним методом є рідкий сечопуск і сеча більш темного забарвлення. Фізіологічна сеча повинна бути світло-жовтою, жовтою. Коли ви бачите, що колір сечі більш насичений, все-таки водний режим треба збільшити.
Малюкам перших місяців життя, якщо вони перебувають на штучному або змішаному вигодовуванні, можна запропонувати дитячі розчинні чаї промислового виробництва на основі різних трав, обов'язково враховуючи їх дію та індивідуальну переносимість дитячого організму. Для початку можна спробувати чай з фенхелю, а вже потім, ближче до 6 місяців, з чебрецю, ромашки, м'яти. Температура цих напоїв повинна бути кімнатною, але не дуже холодною або гарячою.
Ідеально, так як ми вже з вами говорили, звичайна вода є бутильована, навіть є спеціально для дітей водичка, продається у нас тепер в нашій торгівельній мережі. Крім того, ви можете зробити вдома соки, фреші, але все-таки краще було б, щоб дитина з'їла саме, звичайно, то саме яблучко, моркву чи апельсинчик, бо все-таки та клітковина, яка входить в такі фрукти чи овочі, теж є надзвичайно необхідною дитячому організмі. Більш краще все-таки робити компоти, узвари. Компоти більш розведені водою, з заморожених чи свіжих фруктів є дуже добрими для дитячого організму, практично без додавання цукру. Також зараз в торгівельній мережі є дуже багато чаїв і напоїв саме для діточок. Тому ви можете, в залежності від того, які схильності вашої дитинки є, чи це все-таки дитинка з схильністю до запорів, до вздуття, вибрати якісь лікувальні травички, але ці чаї необхідно пити тільки невеличкими курсами. Все-таки відвари з яблучних шкірок, з додаванням сухофруктів, морси є більш корисними для дитячого організму. Що стосується температури тієї рідини, яка вживає дитина, взагалі ідеальною є температура рідини кімнатна.
Діткам старше року дозволяється вживати мінеральні води з маркуванням «столові», але не лікувальні. Малюкам можна приймати столові мінеральні води тільки без газу. Газовані напої, що містять вуглекислий газ, негативно впливають на організм дитини, не кажучи про те, що всі солодкі газовані напої багаті на консерванти, барвники й синтетичні ароматизатори, небезпечні для здоров'я, а вміст цукру в одній склянці такої води може у багато разів перевищувати допустиму добову норму.
Газовані напої, які продаються в нашій торгівельній мережі, ті, що можна вживати дітям, мають спеціальне маркування «дозволено до вживання в дитячому віці». Це в більшості повинна бути тільки столова водичка. Лікувальні води і столово-лікувальні води можна вживати тільки за призначенням лікаря. Це не тільки дітям, а і дорослим також. Ідеально, щоб ця водичка була не газована столова водичка, звичайна проста питна водичка, або якщо дитина дуже вже аж любить газований напій, то це може бути слабо газований, але в невеликих кількостях.
Морси з ягід не рекомендуються дітям до 3 років. Щодо квасу, його виготовляють переважно з житніх сухарів, а також ячмінного солоду, житнього борошна, плодових соків і екстрактів. Хімічні компоненти квасу – це молочна та оцтова кислоти, азотисті речовини, цукор, мінеральні речовини, а також алкоголь. Враховуючи досить недитячий склад продукту, квас не радять використовувати в дитячому харчуванні.
Морси з ягід є надзвичайно корисними для дітей з року і більше. Ті ягоди, які любить дитина. Тут дуже важливо батькам з найменших років прищеплювати дитині хороший смак. В першу чергу це не додавання цукру і також ті саме ягоди, які їй подобаються. Ні в якому разі не потрібно заставляти дитину чи пити, чи тим більше їсти. Це повинно все бути добровільно і повинна дитинка вживати самі ті продукти, які їм подобаються, і рідину в тому числі. На рахунок квасів. Кваси промислового виробництва, які ми маємо знову ж таки в нашій торговельній мережі, дуже часто нічим не відрізняються від тих самих солодких напоїв, які є досить шкідливими для дитячого організму.
Ви, якщо подивитесь на маркування, скоріше за все, натуральних продуктів-середників практично там немає. Квас – це древній наш продукт. Він дуже добре втамовує спрагу в жарку пору року, в спеку. І якщо все-таки ви хочете спожити квас, то потрібно не полінитись і все-таки зробити самим такий квас. Зараз є дуже багато рецептур усіляких квасів. Є і квас з ревеню, квас з журавлини, квас з лимоном, квас на основі житнього хліба. Це дуже хороші напої з хорошими здатностями втамовувати спрагу. І також містять дуже хороші мікроелементи і вітаміни якраз тих продуктів, які ми називали. Квас журавлини дуже добрий при сечокислому діатезі у діток. Квас з лимону дуже добре втамовує спрагу. Квас з житнього хліба містить вітаміни групи Б. І якраз коли є необхідність в поповненні цих мікроелементів і вітамінів, досить таки було б добре, якби мами зробили такий квас і, я думаю, всією сім'єю разом за столом, і та сама малеча, щоб сиділа з ними за столом, і такі гарних традиціях виховували культуру їди і пиття.
Соки також є джерелом рідини. Їх вводять у раціон з 6 місяців залежно від виду вигодовування, починаючи з кількох крапель, поступово збільшуючи норму. Потім до раціону додають соки з груш, слив з поступовим введенням соків з м'якоттю. А діткам старше 3 років можна давати вже дорослі соки промислового виробництва.
Соки є досить корисними для діток. Взагалі, перші навіть ще до року вже додаються так само соки в харчове меню дитинки. Але тут знову ж таки хочу сказати, що якщо ви хочете, даєте перевагу чи зробити фреш, чи з'їсти той самий фрукт чи овоч, все-таки краще, щоб дитинка з'їла його в натуральному виді. Якщо діти дуже люблять соки, ваші полюбляють соки, забороняти ні в якому разі цього не потрібно. Але потрібен розумний підхід. При тому, коли ви вибираєте цей сік, обов'язково дивитесь на маркування. Як він виготовлявся, в яких умовах, сік 100% чи все-таки це нектар. Якщо ви купуєте це, то все-таки старайтесь купити якнайкраще, щоб воно принесло тільки користь і не мало ніякої шкоди.
У раціон малюків старше 2-3 років можна включати соки і компоти з домашніх заготовок за умови повного дотримання гігієнічних норм і високої якості їх приготування.
Привчаємо малюка до здорового способу життя. Йогу можна успішно використовувати в багатьох напрямках життя дитини. Вона допомагає стати здоровішим, сильнішим, пластичнішим, вона знімає напругу і заспокоює, вона розвиває і змушує дивитися на себе по-іншому.
Перед тим, як знайомити дитину, батькам було би правильно ознайомитися самим із йогою, так? Тому що ну, якби віддавати дитину, не знаючи на що, на які техніки, на які практики, я думаю, це неправильно. Моя позиція така, і позиція сахаджа-йоги така, що діточки абсолютно можуть практикувати йогу, але це повинні робити батьки також, в першу чергу. А це тоді дає дуже гарний, дуже гарний ефект і результати. Якщо батьки ознайомлені, то діточки автоматично будуть прагнути до цього. Тому що батьки, вони, це цілий світ для дитини, так? Батьки – це приклад для дитини. І якщо дитинка відчуває любов, захищеність з боку батьків, то вона дуже гарно буде успадковувати, значить, переймати цей стиль життя, ці методи сприйняття, спілкування з іншими людьми, якими користуються батьки. Тому це автоматично відбувається.
Йога для дітей – це добре продумана система зміцнення молодого організму, заснована на багаторічній практиці. Здоров'я, бадьорість, уміння зосередитися, фізичний розвиток і гарний настрій вашого малюка – ось основні плюси таких занять.
Сахаджа-йога не дає нічого поганого людині. Вона дає людині тільки дуже гарні можливості для того, щоб позбутися чогось поганого, поганих звичок, поганих рис натури, стати кращим, добрішим, жити самому так і пропагувати цей спосіб життя. Я думаю, що діточок в першу чергу потрібно оберігати від поганих шкідливих впливів. А здоров'я – це те, що заложено Богом і дано кожній людині. На превеликий жаль, соціум, чим більше в ліс, тим більше дров, ну, якби привчає дитинку до поганих речей, до нехороших речей. І знову ж таки, це залежить від сім'ї, від виховання, від батьків, так, від тої атмосфери, в якій дитинка виростає. Діточки з найменшого віку можуть практикувати сахаджа-йогу. Ну, звичайно, діточки там до року, до двох, ну, це ще, можна сказати, єдиний організм з матір'ю.
Взагалі, значить, біополе дитинки абсолютно зв'язане з матір'ю, з материнським біополем до 12 років. Тому говорити про те, що ми можемо так покращити стан здоров'я дітей, опірність і так далі, в першу чергу мати повинна думати про себе. Якщо буде здоровою матір, буде здоровим батько, то дитинка однозначно буде здоровою. Так? Тому що діти як губки, вони впитують той негатив, будемо казати, так, який є в батьках. Діточки беруть на себе біль, негативність, з якою живуть батьки. Так? І на них це проявляється. Тому, коли ми говоримо про дітей, то треба мати на увазі, що без дорослих, без батьків чуда не станеться.
Всі батьки знають, як непросто вмовити малюка, якщо той чогось не хоче. Уміння зацікавити – один з головних пріоритетів інструкторів з дитячої йоги. Робота з дітьми може проходити як у вигляді групових, так і персональних занять. Ігрова форма таких тренінгів дозволяє не тільки захопити дитину, але і розвеселити, і підняти настрій.
Яким чином відбуваються заняття в сахаджа-йозі? Ну, мова про школу, так? Для бажаючих ознайомитися з сахаджа-йогою проводимо школи. Це раз на тиждень заняття, де даються знання про будову тонкого енергетичного тіла людини, так? Про будову енергетичних центрів або чакр, як ми їх називаємо, про будову, про якості основних енергетичних каналів людини. Тобто просто даються ці знання. Тобто перший момент освітній. На превеликий жаль, ні в школі, ні в інститутах нас цьому не навчають. Хоча на сьогоднішній день це вже відомі речі. Скажімо так, на Сході вони відомі з давніх часів, хоча ці знання існували тільки в певних таких закритих школах, вони не були поширені якби широко. А сьогодні такий час настав, що інформація, її неможливо десь сховати, так? І ці знання циркулюють всюди. І сьогодні дуже важливий час, дуже важливий такий, я би сказав, етап в історії людства, коли ми всі, звичайні люди, можемо якби напитися з цього джерела. Знання про душу людини, про енергетичне тіло на Сході існували давно. Вони існували в кожній релігії в тій чи іншій мірі, так? І сьогодні такий час, коли, скажімо, всі ці знання дуже гарно зібрані, очищені, а від того, що було привнесене людьми, різними людьми, нехорошого, недоброго, так? І це знання сьогодні є представлене у формі сахаджа-йоги. Таке собі вчення, яке базується, знову ж таки, на дуже древніх знаннях, на останніх, можна сказати, досягненнях науки, яка сьогодні вивчає дуже тонкі енергії, дуже тонкі Прояви, так, з яких раніше сміялися. Так? Сьогодні наука відкриває для себе те, що записано в святих писаннях і в Біблії, і в Ведах. Так? Тому от в цьому унікальність нашого життя ми можемо якби почерпнути з цього джерела.
Йога для дітей сприяє налагодженню психічного здоров'я, концентрації та емоційної рівноваги у дітей. Пози тварин і комплекси вправ з цікавими історіями допоможуть розвинути увагу в дошкільнят. А у наступній передачі дивіться. Дбаючи про здоров'я, розвиток і виховання своєї дитини, ми й формуємо його подальше життя. Така робота на перспективу неодмінно винагороджує батьків за час і увагу, присвячену дітям. Для нас, дорослих, візит до перукарні – справа буденна. Як зробити, щоб і наші малюки почувалися комфортно під час візиту до перукаря?
Наша рубрика «Мамина радість» для тих, хто хоче побачити своє маля на каналі ТТБ. Надсилайте фото на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!